Отримала посилку з Іспанії від Наталії Алтухової. До речі, з Іспанії посилка перший раз буду таку отримувати. Що тут, не знаю. Сюрприз! Вау! Дивіться. Тут смаколики такі, м'яско таке, шоколадка. Ой, тут стільки всього, що, мабуть, за два рази буду знімати. Маршмела, шоколадка, шоколадка, шоколад, шоколад, оливки, без кісточок оливки. Це з Іспанії посилка. Сирок такий з плесенью, такий сир, тєрно. Так, це в нас що? Ще такий сир. Боже, Наталя, дякую тобі. Так, це ще шоколадка. Це оливки без кісточок. Це щось крем сенситив для чутливої шкіри, озволожуючий крем. Теж з Іспанії. Так. Це... Ой, а що це таке? Це часничок чи що? Хаке, да, да. Смаколик якийсь смачний. Так, це сир. Сир. Це мідії. Мідії такі. Дві баночки, да? Отакі мідії. Бо намальовані мідії. Так, це... Я забула, як воно називається. Помела чи ні? Це помела? Вроді помела. Так. Ні, не помела. Тоді манго. Дивіться, такий спілий-спілий манго. Два манго, так? Два манго. Тоді, я не знаю, що це, наче перець, це суміш перців чи приправ, щось таке прикольненьке. Це щось теж смаколик, ладрілос, тут хоз. Ось. Так, це в нас натурал. Ой, що це таке? Натурал. Кава, намальована кава, ось вісьмірка. Але яка? Я ще таку навіть і не пробувала. Це посилка з Іспанії. Так, ось ще таке м'яско. Так, хамон такий прикольний. Тоді, а що це таке? Оце такий якийсь смаколик, горішки в карамелі чи що? Турон, дуро, калідат, суперпрема. Ось. Ну, я читаю по-своєму, звісно. А що такі ще смаколики? Так, і ось щось у бумажки. Ага, авокадо. Дивіться.
Наталія Алтухова з Іспанії, місто Барселона. Сонечко, щиро дякую тобі за стільки смаколиків. До речі, це перша посилка, яка до мене прийшла з Іспанії. Ти відіслала до Львову, а тоді зі Львову, отака цепна реакція, вона до мене потрапила. Сонечко, Божого благословення тобі і твоїй родині, захисту вищими силами, хай ангели й архангели дев'яти чинів Господніх оберігають, направляють і допомагають. А Бог, родотець Вседержитель, тримає отаку руку над тобою і твоєю родиною. З Богом! Амінь! Щиро дякую тобі. Наталя Алтухова з Іспанії, місто Барселона. Сонечко, щиро дякую тобі за стільки смаколиків.